Вітаю вас, мої маленькі друзі. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Дітки, а що ми вдягаємо взимку, коли йдемо на вулицю? Так, шапки, чобітки, теплі штанці, кофтинки, курточки. А навіщо ми це вдягаємо? Так, дітки, щоб не замерзнути, адже на вулиці холодно, мороз, сніг. Ой, дітки, а хто це в нас? Так, ялинка. Вона зелена, пухнаста, гарна. Цікаво, як вона потрапила сюди? Мабуть, її приніс зайчик. Дітки, а як ви думаєте, в ялинки є такий теплий одяг, як у вас? Що ж її взимку зігріває? Ось послухайте віршик. Можливо, ви здогадаєтеся, у що зима вдягає ялинки. Йде зима, красуня мила, в неї плаття сніжно-біле, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. Йде в засніженім уборі, очі сяють, наче зорі, білі коси розпустила, землю лагідно укрила. Дітки, так у що ж одягнені ялинки? Молодці, дітки, зима вдягла її у сніговий одяг. І ось нашій ялинці тепло-тепло, вона не замерзне, а зігрів її сніжок, який вкрив її гілочки. Подивіться, і до нас прилетіли сніжинки. Давайте і ми політаємо, як сніжок.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Добрий день, дітки, ви так схожі на моїх подружок. Вони так само граються з вітром. Ой, Сніжинко, вітаємо тебе. А звідки ти до нас прилетіла? Із лісу. А розкажи, будь ласка, що ти бачила в лісі? Гаразд, слухайте. Тихого зимового дня в лісі стоять нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбуру дуба. Це він шукає жучків під корою.
Ой, щось зашелестіло. Пробіг зайчик, сів під дубом, озирнувся, підняв лапку, доторкнувся нею до вуха. Десь на ставку тріснула крига, щось задзвеніло, заспівало. Впала сніжинка на кущ шипшини. Дітки, вам сподобалося оповіданнячко? А називається воно «Тихо в лісі взимку», а написав його Василь Сухомлинський. Друзі, то у що вдягнені дерева взимку? Так, в сніжок. А хто стукає по стовбуру дуба в лісі? Дятел, молодці, а де зупинився зайчик? Під дубом. А як ви думаєте, чому він озирався? Так, чи ніхто не біжить, він прислухався. А куди впала сніжинка? Так, молодці. Ну що ж, Сніжинко, дякуємо тобі за таку цікаву розповідь. До побачення! До побачення, дітки, до нових зустрічей!